Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися. Думайте про себе. Ви зараз знаходитесь в якихось ілюзіях, ви маєте здібності, ви жінка-відьма, ви дуже гаряча жінка. Зараз в тяжких енергіях знаходитеся. Ви не знаєте, що буде далі в вашому житті. Не розумієте, яке майбутнє вам будувати, як взагалі вам бути далі. Хтось або щось краде ваш час, або емоції, ви не знаєте, як, ви не знаєте, як рухатись далі. Ви зараз від чогось залежите. Резонує, дивимося далі. Пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися. Що це за пропозиція? Пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися. В вашому житті буде легкість, або, можливо, з'явиться якийсь чоловік воздушної стихії. Ви зможете бути з ним. Для вас ця легкість буде доступною. Буде нова робота, нові перспективи. Ви будете захищатися. Ви будете під захистом і будете рухатися вперед. В сторону якогось чоловіка. Чоловік, якого, з яким у вас будуть нові відносини, нове почуття, нове кохання. Чоловік вам буде даний по долі. Можливо, чоловік прийде з якимось подарунком. Зараз цей чоловік нічого не робить, але його притягує до вас. Що? Буде вибір між двома чоловіками і буде нові почуття, нове кохання, нові відносини. Буде щось нове в вашому житті. Ви вийдете з усіх запутаних ситуацій і будете оцінювати по справедливості. Ви така щира жінка, яка бореться за те, чого вона хоче. І ви нарешті звільнитеся від всього негативу, всього е- гадства, яке було в вашому житті, і зможете рухатися до стабільного, щасливого майбутнього. У вас буде дом, сім'я, гарні перспективи. Всі криси, зрадники, які були в вашому житті, всі ті, від кого ви залежали і були якісь таємниці, обманювали вас, це все відійде в минуле.
У вас буде все добре, з'явиться стабільність і буде гарний дім, буде сім'я. Подивимося, що відбудеться в найближчі декілька днів. Термін загадуйте самі. І яка відбудеться в найближчі дні. У вас буде перспективи гарні, ви знатимете, як діяти, все буде у вас добре. Якщо ви на когось ображені були, то це відійде. І ви матимете надію, що у вас буде все добре з цими людиною. Ви будете на роботі працювати як лошадь. Буде багато неочікуваних емоцій, багато неочікуваних подій. Ви проявите ізобретательність, проявите хитрость і будете рухатись своєю дорогою. Якщо, якщо від щось завісили, то це зміниться і з'явиться щось нове. Заключите, можливо, якісь контракти. Ви, вам відкриється, як рухати, відкриється, як рухатись далі, що робити. Будуть нові перспективи, і ви знатимете, що робити для цього. У вас буде стабільність в житті, будете кріпко стояти на ногах. Будете робити вибір по справедливості. Ви будете думати про себе. Вас, ви будете в себе на першому місці, будете дбати про себе, будете працювати. Можливо, ви зустрінетесь з якоюсь егоїстичною людиною найближчим часом. Але ви розчаруєтеся в чомусь, що стосується вашого дому. Ви щось зміните в своєму житті, щось відкинете, якусь людину або якусь ситуацію. І почнете жити по-новому. До вас ідуть гроші в ваше життя. До вас іде новий чоловік, чоловік-князь, сильний, стабільний, який має певне положення, певний капітал, який знає, чого він хоче, який тримає своє слово і достигає своїх целей. Але ви зараз на чоловіка ображені, у вас була якась сварка. Цей чоловік дуже благородний. Ви зараз знаходитеся в полоні своїх переживань, своїх ілюзій, від чогось завісите і не можете бути разом з цим чоловіком. Ви зараз обираєте між двома чоловіками.
Але ви нарешті виберете того чоловіка, з яким ви будете щасливою, з яким у вас буде стабільність і перспективи. Ви оберете кохання чоловіка, до якого вас щось, якого ви кохаєте, чоловіка, з яким будете рухатися вперед. Чоловіка гарячого, якогось.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!